Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте липня. Приїхав знімати стан соняшника Саксон. Це у нас Миколаївська область, Баштанський район. Бачимо, вже відцвів. Сіли ми його дванадцятого квітня. Ось по чотири з половиною насінини на метр. Тут всього лише один дощ був вісімнадцятого червня, більш як місяць, місяць тому. Так, була одна культивація і бризкали грізним експертом по сорок п'ять грамів. Як бачимо, в рядках чисто, вовчку немає. Ось така засуха, як він взагалі тримається. Два тижні трималось плюс сорок і більше. Так що маємо такий стан. Це в нас Еліта Селект Саксон. Вже один навіть сухий є. Засохша голівка. Пусте, тому і засохло. Так що якось так, шановні.
Тут, де земля більш забита, то й соняшник кращий вигляд має. Тому що та волога, яка з зими, може більше збереглася, і він хоч щось взяв. Оп, такий би був би, о. Було б добре, непогано. Містами хоч більш-менш, містами взагалі вже сухарь. Що так. Всього лише один дощ був. І плюс неймовірна спека. В цьому році хоч соняшнику понасівали, але погодні умови несприятливі. Навіть в центральних частинах теж багато видно, що засохло. Що добре. Такий стан. Еліта Селект Саксон. Ну, ще плюс бризкали по листу бором. Листова підживлення було по листу бором. Так що якось так. Ну, добре тоді. Дякуємо за перегляди.